Начальниці одного з відділів Тростянецької міськради повідомлено про підозру у службовій недбалості, яка завдала збитків на понад 2 мільйона гривень. За даними прокуратури, у 2022 році посадовиця уклала договори на закупівлю паливної деревини для населення, однак прийняла й оплатила відходи від спилювання аварійних дерев, що не відповідали умовам. За висновками експертизи, Тростянецька міська рада зазнала шкоди на понад 2 мільйона гривень. Досудове розслідування здійснюється слідчими Охтирського районного відділу поліції у Сумській області за оперативного супроводу управління СБУ у Сумській області. У міськраді всі дії з дровами вважають абсолютно законними і такими, що не нанесли жодних збитків. Під час засідання виконавчого комітету голова громади Юрій Бова прокоментував звинувачення з боку прокуратури.
До міської ради претензії не виставлялися. Виставлена претензія до фахівця міської ради, начальника відділу соціального захисту, що якоби вона неякісно не контролювала якість дров.
Не проконтролювала я.
Дивіться, офіційна моя позиція наступна. Ми цю позицію зложили і голові обласної адміністрації, і написали слідчим, що ми не вбачаємо себе винною стороною і не вбачаємо себе потерпілою стороною. Вони нас просили, щоб міська рада була потерпілою стороною. Прокуратура на нас звернулася, що ми були визнані, міська рада була визнана потерпілою особою, що Соболь цими діями нанесла шкоду місту Тростянцю. Ми дали відповідь, що, по-перше, діями Соболь, во-первых, дії її були абсолютно правильними. І я підтверджую її дії, абсолютно, що вони були абсолютно правильні. Жодної корупції і чому її там звинувачують, немає, навіть на одну гривню. Бо суть була задачі в 2022 році завести за державну субвенцію дрова людям, які повинні були порубані, порізані і порубані. Там в кількості 10,
Там щось три з чим-то на домогозяйство.
дві, да, по-моєму, 3 тисячі кубів, щось таке, да, по-моєму?
Да, ну 3-4, 3.
Ну, то есть огромне количество було цих дров. Лісхоз, нагадаю вам, тоді сказав, що ми цим займатися не будемо. Ми не встигнемо це зробити. Порубати нас ніхто не рубає навіть. Ми можемо завести бабусям 4-метрові бревна і хай що хочуть, те роблять. Багато б держава натопила би цим бабусям хат? Ні. Поэтому Соболь уклала договір з нашим комунальним підприємством «Чисте місто». «Чисте місто» закупило в лісхоза дрова, додала до цих дров також дрова, які є в неї від видалення від дерев, які ми видаляємо кожен виконком. От сьогодні ми прийняли рішення, там клинки, берези, якісь груші. Вони видаляють, вона всю деревину забирає. Якщо це надто росте на вулиці, це деревина, і це деревина, яка є деревиною паливною, нею можна опалювати ті чи інші приміщення, і претензій до неї немає.
Але прокуратура вважає, що ми не повинні були у колодки, колодка не повинна була ці свої, ці власні дрова продавати Соболь. З якого перепуга вона так вважає? Ну, запитайте краще у тих слідчих і прокурорів, хто це видумував цю ерунду. Згідно Держкомстату, деревиною паливною є навіть гілля, яке обрізане з веток, його, ви знаєте, рубають на щепу і ним опалюють, абсолютно успішно опалюють приміщення. Роблять з них пілети, з них опалюють приміщення. Колодка завезла в діаметрі не більше, ніж там 15 чи скільки там сантиметрів, завезла порубані чурочки на 30 сантиметрів чи попиляні, завезла, і кожна домовладіння сфотографіровано, яке отримало ці дрова там в відповідній кількості, там, не пам'ятаю, 2,5 чи 3 куба, скільки там потрібно було завезено будь тому чи іншому домохазяйству. Що зробила неправильно Соболь? Яку якість деревини вона должна перевірити? На зуб взяти їх, погризти, чи що вона повинна була зробити? Чи клен, який росте в лісі у лісхоза, відрізняється від клена, який росте у який спиляла колодка десь на кладовищі? Ні, абсолютно. Або береза, або якийсь дубок, чи бересток, чи щось інше. В чому? Чи вона трухлі завезла дрова? Чи є хоч одна скарга від любого жителя, що їй завезли струхші дрова, чи, наприклад, там якісь опілки дров, а не дрова? Ну, ми розуміємо всі, що таке дрова, правильно? Ну, всі ж в дитинстві топили грубку.
Ну, всі хочуть дуб.
Дивіться, є, нема такого, є деревина паливна, не дуб. Деревина паливна — це може бути і клен, і береза, це тверда порода, до речі. І клен, і якщо він висушений, то він горить не хуже, ніж дуб. От. Але дуб стоїть грошей більше набагато. І нам не дуб завозив лісхоз, різні завози. Дрова різні є. Люди в селі, ізвиняюсь, ходять, і держава дозволила в селі йти в ліс, упавші ветки збирати, бо це дрова. Правильно? І визначає навіть лісові масиви, де можна ці упавші дерева, деревину, навіть трухлу деревину, собирати і використовувати для опалення своїх осель. Колодка дала ціну значно дешевшу, ніж була в лісхозах. Значно дешевшу. Причому порізану і завезену до людини додому, до кожного. А лісхоз нам тоді казав, це було взимку, це було жовтень-грудень місяць. Казав: будь ласка, їдьте он в лісі, ми вам навалимо дерев у лісі, витягуйте їх, як хочете, ми їх вам не вивеземо скільки. Тому замість суспільного блага, яке зробили, замість реалізованої державної політики, яку Соболь вместе з відповідними службами і підприємствами успіла реалізувати, не вдарила в грязь лицом і не вернула деньги назад, можна було сказати: я не встигну. І все, і вернути деньги. І не заморачуватися. Вообще. І сиділа, получала ту саму зарплату. Вона получила премію за це? Ні. Вона получила якісь там взискання? Ні. Держава їй там щось сказала? Ні. Вона сказала: я не встигла, 2 місяці, як можна це зробити? Ну, нема в мене ресурсу. Замість того, щоб людину подякувати, бо вона виконала задачу, поставлену державою.
Виконала. І всі люди топилися. Багато сімей, сотні сімей отримали ці дрова. Зараз прокуратура по якимось бумажкам, до неї претензії, що вона якість дров не перевірила. В смислі? Якість яку дров? Було записано, що треба дати високосортний дуб чи що, первосортний? Де таке написано? Я думаю, що це абсолютно надумана штука, яку робить інколи прокуратура для того, щоб показати суспільству, як вона героїчно бореться з корупцією і всім іншим. Як вона щоки надуває. Прийшов мій прокурор, я так розумію, і поставив задачу: не буде плана, не буде роботи, не буде справ кримінальних, поміняю там керівників. Що треба робити бігом? Бігти і кого-нібудь, де-нібудь бігом наказувати. Це палочна система, вона дурна. Така система була за часів Радянського Союзу. До чого вона призвело? До поганого. Тому я переконаний, що слідство, воно триває, воно не завершено, до речі. До речі, ще тільки беруть документи в нас і все інше. Воно ще тільки триває.
Воно тільки розпочалося.
Воно тільки розпочалося. Тобто ця підозра, що їй там це вручили, це таке, знаєте, такий запобіжний захід, щоб що, щоб вона не текла за границю, вона не собиралася туди тікати. Тому це, якщо чесно, глупий процес. Ми це будемо відстоювати, бо вважаємо, що працівник міської ради нічим абсолютно, ні на грам, ні на гривню не завдав шкоди ні державі, ні людям, ні тим більше міській раді, яку, повторюю ще раз, нас просила слідча, поліція і прокуратура, щоб ми були потерпілими. В смислі? А як можемо ми бути потерпілими в цій ситуації? Так ви об'ясніть мені, вони пред'являють претензію, а потім у нас питають, так ви ж, мабуть, потерпілі, вам якісь збитки нанесені? Об'ясніть мені, які збитки нам нанесені.
2 миллиона.
Ну, 2 мільйона в чому? Так 2 мільйона – це ті дрова, що вона якраз, що їй виписала колодка власних дрова, які в неї залишилися від спиляних дерев.
Посчитали вони.
Якщо появиться заявка, умовно, давайте надамо там комусь дрова, вона може їх безплатно подарити, але в неї є затрати на спилювання, є затрати на перевезення, на рубку. Вона ж нанімала людей рубати і все інше. Вона ж не сама стояла, навіть якщо сама рубала. Це затрати, як є калькуляція, скільки це коштує. До калькуляції є претензія? Нема. До кількості є претензія? Нема. До там фотографії, які сфотографіровані, є претензія? Нема. Від людей є претензія? Нема, всі довольні. І ще про це дайте. Так а кому тоді нанесені збитки? Слідчому?
На думку голови громади Юрія Бови, підозра, яку прокуратура оголосила посадовиці, є необґрунтованою та надуманою.
Але дивіться, але в суспільство бросається інформація. А Там 20 справ в області, ля-ля-ля. Там такі половина справ таких самих. Таких точно справ. Я питав там у колег, і я бачу, що прокуратура зараз цим не гребує. Це печальна історія. Про це була нещодавно заява Асоціації міст України, що відбувається в такий спосіб певний тиск на службовців, на працівників органів самоврядування, йде певна дискредитація органів місцевого самоврядування в свідомий спосіб. Неважно за що. Я ж кажу ще раз, і пам'ятаєте справу діда, який дві сосни там спиляв, що його обвинили, що він в Гетьманському парку спиляв. Йому в суді ж дали 3 роки лишення свободи. 3 роки лишення свободи. Тільки тому, що він старенький, вже мав там і ті інсульти, і все інше, чи, як називається, сахарний діабет, йому дали отсрочку на год, якщо він там, дай Бог, зараз з бабушкою поссориться, його посадять на год в тюрму. Ніхто в суді навіть не довів людину, прокуратура так заморочила йому голову. Визнавай, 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 тобі нічого не буде. Заморочили діду голову, що він навіть в суді визнав свою вину. А потім каже, що я зробив? Я кажу, суд навіть не став розглядати справу по суті. Бо я поговорив з суддями, говорю, а як взагалі ситуація? Ви взагалі дивились цю справу? Вам не соромно? А вони кажуть, Юрій Анатолійович, чесно? А він же сам заявив, що я згоджуюся, і ми зразу дали йому вирок. Бо він так погодився з прокуратурою. А якщо він в суді розбирався, перше підняли питання, а є межовий знак парка національного Гетьманського? Нема. Так, докажіть, що ці сосни у вас в парку. Покажіть мені вашу межу, покажіть. В Гетьманському парку нема навіть виготовленої проєктно-кошторисної документації землеустрою. Немає, вона ще тільки в розробці. Уже 15 років. В розробці. І межі немає, де? А у нас таких дерев уже, на моїй пам'яті, за це тільки рік троє. Три ситуації, три кримінальні справи. За зрубані дерева на вулиці Зарічної, в селі якомусь одному, в селі другому. Тобто штампують далі, понімає, що нема, що можна знову людям по ушам наїздити, отам залякати їх в суді, вони визнають вину, лиш би їх там в тюрму не сажали. Заплатять штрафи і все. Це називається, хлопці собі в прокуратурі заробляють зв'язочки. Зірочки заробляють, премії заробляють, вислужуються перед новим керівником прокуратури. Так цю задачу ставив президент новому керівнику прокуратури. З такою корупцією боротися. Чи може з іншою? І я переконаний, що Соболь виграє цю справу, а потім, якщо вона не побоїться, вона подасть позов за моральну шкоду і за все інше на тих людей, хто проти неї возбуждав цю справу. Вона має на це абсолютне право. Бо тому що не можна людей так брати. Спочатку проведіть слідство повністю, а потім обвинувачуйте. А не навпаки, обвинувачили, а тепер слідство ведемо. Як це так? А тепер запити ділають, а дайте нам документи, ким робить Соболь.
Нормально?
До слова, подібні підозри останнім часом масово вручають посадовцям органів місцевого самоврядування і в інших областях України. Всеукраїнська асоціація громад уже звернулася до керівництва держави з вимогою забезпечити об'єктивність дій правоохоронців і припинити практику необґрунтованих переслідувань. Представники асоціації наголошують, корупційні злочини мають каратися, але надумані підозри можуть підірвати довіру до місцевого самоврядування у складний для країни час.